З вами актуальне інтерв'ю і я, ведучий Віталій Ковела. Вітаю вас. Зарплатня лікаря повинна становити від трьох до чотирьох з половиною тисяч гривень. Така пропозиція пролунала від народного депутата України Сергія Шевчука. Сьогодні він у нас в студії. Я вас вітаю. Також пан Шевчук є членом Комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради України. Скажіть, будь ласка, чи надовго у Львові, яка мета була візиту?
У Львові я один день. Я здійснюю своєрідний тур по містах Західної України, зустрічаюся з медичними колективами, з фахівцями. Ми ведемо велику роботу для того, щоб в програмі об'єднаної опозиції, до якої я належу, розділ охорони здоров'я, розділ охорони довкілля був належним чином сформульований, виписаний і був зрозумілий для людей з тим, щоб люди повірили, що демократична влада справді має прагнення щось змінити в сфері охорони здоров'я.
І скажіть, будь ласка, от пролунала цифра від вас, так? Вона лунала в доларах, так? Я вже перевів в гривні. Орієнтовно від трьох до чотирьох з половиною тисяч гривень має заробляти лікар. Скажіть, звідки взялася така цифра, так? Чому, наприклад, не шість, не сім, не десять тисяч гривень, а саме от три тисячі наразі, в подальшому планується підняти до чотирьох з половиною тисяч.
Дякую вам за це запитання. Лікар взагалі має бути хоча б на рівні середнього класу. Ви знаєте, є міжнародна формула, що таке середній клас? Американська, європейська. Це той фахівець, який впродовж року заробляє стільки тисяч умовних одиниць, скільки йому років. Зрозуміло, що Україна не може досягнути відразу, але ми маємо приклади, до яких ми маємо прагнути. І отут я говорю, скажу, може, най, най, саме гірке, що по заробітній платі лікаря Білорусь випереджає нас уже майже в півтора рази до двох, а заробітна платня лікаря в Росії і в, навіть в Молдові майже в три рази більше, ніж на Україні.
Але ж Молдова одна із найбідніших країн Європи.
Але ж там змінився парламент, там змінився уряд. Молдова не на словах, на ділі почала рухати в сторону Європи, і вона поставила здоров'я молдаванина, громадянина Молдови на високу, на високий рівень і належним чином оцінює працю тих фахівців, які зберігають це здоров'я. Тому нам треба не наздоганяти Америку, спочатку наздогнати Білорусь, пізніше наздогнати Молдову, а тоді говорити про європейські орієнтири. Тому звідки такі цифри?
Мене цікавить, який механізм підвищення зарплатні? Це скорочення медперсоналу, скажімо, чи це навантаження безпосередньо на бюджетні кошти країни?
І не те, і не друге.
Угу.
По-перше, скоро... <laughs> термін скорочення зараз дуже непопулярний. Зараз влада говорить про оптимізацію. Але це, це те саме.
Це те ж саме, що скорочення.
Скорочують мережу лікувальних закладів всупереч Конституції України.
Просто гарно назвали.
Це також не навантаження на бюджет, <laughs> тому що економія на охороні здоров'я призводить до витрат держави на інвалідність, на скорочення працездатного віку значно в геометричній прогресії. Тому Якщо кошти підуть справді на оплату праці лікаря, на збереження здоров'я українців, то економія буде значно більша, ніж ці невеликі витрати. А де, де взяти кошти, дуже просто. У нас в Україні є дуже багато відомчих медичних закладів, які дублюють одне одного. У нас є нераціональне використання коштів державного бюджету, яке, якщо проаналізувати, йде на інші галузі, на генпрокуратури, на військо, на силові структури.
На мерседеси, на автівки.
Безумовно, так, в тому числі на санаторно-курортні заклади, мабуть, ви <laughs> це запитаєте, Верховної Ради і Державного управління справами, це не потрібні витрати. Їх треба скоротити, їх треба створити єдиний медичний простір за окремими виключеннями.
Але користу-, користуєте ви цими пільгами, як народний депутат?
Ні, я років п'ять вже там не був, і повірте, що це не лікарня, а дійсно санаторій, хоч має назву Феофанія. Це, це, нікому з близьких я б не радив при серйозній патології туди звертатися.
Зрозуміло. От е, в соціальних мережах, так, я прочитав одну цікаву річ. Е, чому люди, які рятують життя, це, напевно, про медиків, так, отримують зарплатню орієнтовно півтори-дві тисячі гривень. А люди, які ганяють кулястого по полю, так, це є футболісти, отримують мільйони гривень. От як люди, які рятують життя, так отримують стільки, то так. А видовище для нас наразі є трошечки таке, так, більш ефектне.
Історія цього <laughs> вашого питання тягнеться ще після революційні часи, коли нарком охорони здоров'я Семашко проголосив тезу, що лікарів не треба балувати високою зарплатнею, їх прогодує народ. Ну, тоді, можливо, це було актуально. Зараз, безумовно, це навпаки, це йде на шкоду народу, тому що втрачається будь-яка мотивація до продуктивної праці. Лікарі не мають можливості освоїти нові медичні технології. Працюй, не працюй, думай чи не думай, ти отримаєш одну зарплату по тарифній сітці. І, безумовно, це треба змінювати. І ми справді налаштовані на те, щоб медичний працівник був належно оцінений з боку держави і визначили навіть терміни. Це перший рік досягти рівня зарплати Білорусі, далі рівня Росії, а далі розвиватися вже в, економ... в європейському напрямку.
І якщо в місті, скажімо, медики, так, люди в білих халатах ще якось виживають, що робиться у селі?
А в селі вже майже немає медиків. Якщо я недавно був в Жит...
Туди примусово студентів десь відсилають, аби вони там практикувалися.
в Житомирській...
Практика останнім часом.
Ну, студенти не піддаються примусу, як ви знаєте. Це люди, які завжди знаходять вихід, але вихід є в іншому. От я був в Житомирській області, містечко Лугині. Значить, там зараз медицина тримається на п'ятнадцяти лікарях, яких направили, п'ятнадцять, ні, там всього тридцять, але п'ятнадцять справді фахівців, завідувачі відділення, хірург, терапевт, педіатри, які направили свій час по цільовому призначенню на безоплатне лікува... навчання в медінститути з тим, щоб вони пізніше вернулися. І до того часу, поки вони вернулись, приготували їм місце для житла, і там нема проблеми з житлом. І тому вони вернулися і працюють. І це простий механізм, як залучити випускників медичних академій і університетів до роботи в сільській місцевості. Якщо буде оселя, якщо буде транспорт, якщо буде медустаткування, чому там не жити і не завойовувати собі авторитет?
Тим більше, якщо це близько до, скажімо, районного центру.
Ну, звичайно. Тим більше, якщо це
Там хороша практика, що маємо загалом по Україні.
в рекреаційній зоні. Загалом по Україні ми маємо з одного боку надлишок кадрів, так як у місті Львові, чи в інших містах, де є медичні вузи. А з іншого боку, ми маємо явище, коли працюють одні пенсіонери, коли лікарі головні мусять тримати пияків лікарів на посадах, бо і таких травматологів не буде, умовно кажу. Або функцію лікаря виконують фельдшера. Це дуже погано і це треба змінювати.
Добре, якщо лікар така непрестижна професія, тоді скажіть, будь ласка, чому медичні університети переповнені на одне місце, так, претендує десять абітурієнтів, так, якщо на майбутнє вони знають, що йдуть на зарплатню умовно в півтори-дві тисячі гривень?
Це зараз десять абітурієнтів. Я би, я би посперечався.
Ну, я не говорю, що зараз, я говорю про останні роки.
На жаль, немає профвідбору належного. І, безумовно, коли я говорю про цільове призначення, коли головний лікар району каже, що мені в таку-то амбулаторію треба лікаря, я направлю таку-то дитину. Як правило, ця дитина з династії лікарів. І вона, вона буде, і, і ця дитина вже налаштована. Вона бачить, як працює батько чи мати, і вона знає, що таке праця медика. Сьогодні, я не хочу нікого образити, але, знаєте, є таке правило, вибачте за групі, чим тупіші студенти, багатший викладач, тому що кожен екзамен треба платити.
Ну, звичайно.
Безумовно, треба здійснювати належний профвідбір з тим, щоб люди, які мають комерційну жилку в характері, йшли відповідні на вузи, а ті, хто хоче справді допомагати і служити людям, ті працювали на користь людей.
У Львові навіть головний лікар міста це визнає, так, існує не зовсім прозора схема спілкування між медиками і е, пацієнтами. Швидкі допомоги нібито всім оснащені, так, але дуже часто, коли швидка допомога приїжджає, скажімо, на місце виклику, виявляється, що багатьох медикаментів там немає, в лікарнях за рентген потрібно платити, за процедури потрібно платити, за все потрібно платити. Е, я вже мовчу про оперативні втручання, так. Звісно, прейскуранту цін немає, так, скажімо, всі ці речі неофіційні, але якщо люди платять гроші, то це називається благодійністю, подарунком і так далі. Як оцю практику нам викорінювати?
Є два шляхи, і ми сьогодні всерйоз про це говорили з фахівцями львівської медицини. Перший шлях – це належне фінансування закладів з тим, щоб хоча б елементарне було в лікарнях, тоді не будуть ніхто ховати і вимушувати пацієнтів йти в аптеки. А друге – це узаконення питання про медичний гонорар. Значить, в деяких країнах, от був в Ужгороді, зокрема, мені приводили приклад Угорщини, ну, є така практика, що якщо лікар добре зробив, якщо врятував життя, та я, та я перший піду, тому що я не плачу лікарю, я плачу Господу, можливо, за те, що він врятував, я віддаю данину тому, що зроблено.
Подякували, так? Та звичайно.
Сьогодні це в тіні, це може каратися правоохоронними органами. Дійсно, треба ставити питання про медичний гонорар, треба офіційно це обраховувати, треба платити з цього податки, але тоді тіньові схеми просто відійдуть. Друга справа, що інші тіньові схеми – це на тендерних процедурах, на закупівлі, а тут треба нещадно карати керівників управління охорони здоров'я, які свідомо йдуть на порушення і купляють не найкращі, не найякісніші ліки, і не найдешевші.
І не найдешевші ліки.
Прикладів дуже багато, коли в Польщі чи в Словаччині ліки дешевші, як в Україні. Оце корупційні схеми, і тут немає ніякого великого секрету для правоохоронних органів чи для тих, хто бореться з корупцією, якщо вони самі не є в цій справі.
Ви декларуєте так європейську медицину, яка зараз співпраця з О Б С Є, так, і на ваш погляд, медицина має бути безкоштовною для пацієнтів і платною для держави, чи все-таки страховою?
Медицина переконана, і, і ніхто на наших зустрічах не, не, не заперечує цього, повинна бути страховою медициною, тому що тоді громадянин стає співавтором свого здоров'я, він починає перейматися, він знає, скільки коштів на страховому полісі, так як по аналогії з колишньою радянською ощадною книжкою. З боку медицини є група експертів, які просто рекомендують, вимагають використовувати найсучасніші методи діагностики і лікування. І саме головне, що страховий державний фонд може визначати, а який заклад краще робить свою справу. Можливо, це приватний заклад, можливо, це комунальний заклад, а не академічний заклад чи заклад МОЗу. І тоді з'являється конкуренція між медичними закладами, і тоді кожен лікар прагне досягнути авторитету, тому що це буде прямо відбиватись на його заробітній платні.
Яка частка, скажімо, сімейного бюджет, бюджету повинна йти на, от, наприклад, там один-два відсотки до десяти відсотків?
Дуже мало, дуже мало. Ні, ні, я вважаю, три-п'ять відсотків це те, що кожен може заплатити. Ну, практично страхова медицина вже існує в вигляді добровільних форм, скажімо, на Укрзалізниці, на деяких крупних підприємствах, де роботодавець платить, і стільки ж саме платить пацієнт. І вони забезпечені. От в Стрию, досвід Стрийської лікарні, Ц Р Л, і залізниці, і міської лікарні дуже добре показує, як можна оптимально зробити це, не чекаючи навіть законодавства.
Угу. Співпраця по О Б С Є, скажіть, будь ласка.
ОБСЄ, я є членом української делегації в ОБСЄ, і я мушу сказати, що це дуже важлива, потужна організація, вона рідко звертається до подій в Україні. Перший раз це було, коли була справа з вашим колегою, міжнародний резонанс, вона отримала Гонгадзе за вбивство.
Угу.
І тоді ОБСЄ дала дуже різку оцінку тому, що діялось в Україні. А в цьому місці відбулася щорічна сесія, Парламентська асамблея ОБСЄ прийняла резолюцію по Україні. І знаєте, що там пишуть в цій резолюції? А ОБСЄ – це п'ятдесят шість держав.
Україна мала, мала би головувати в тринадцятому році в О Б С Є, але поки що питання під, це рішення під питанням. Тому що від української влади вимагають, перше, звільнити всіх політичних в'язнів. І це вже не дискутується. Після рішення Європейського суду з прав людини над Луценком, це визнано, що в Україні є політичні в'язні. Парламентська асамблея О Б С Є навіть назвала прізвище Луценко, Тимошенко, Філіпчук, Іващенко і багато інших. Друге, що вимагають, якщо вони хворі, їх треба лікувати при потребі за межами в'язниці і навіть вперше вказано за межами нашої держави. І третє, і саме головне, можливо, вони вважають, що українська влада повинна провести парламентські вибори транспарентно, чесно, прозоро. Максимальна кількість спостерігачів від О Б С Є приїде на ці вибори, я думаю, накриє більшу територію України. І вимога така, щоб всі політичні сили брали участь, включно з їхніми лідерами, які знаходяться у в'язниці. Такого ще не було ні в якій резолюції, ні Європарламенту, ні Ради Європи. Це вперше О Б С Є про це сказала. Разом з тим, я хотів би сказати, що в резолюції О Б С Є є певні застереження до діючої влади. Застереження стосуються того політичного ноу-хау, яке видумала, видумав режим Януковича, яке заключається в слідуючому. Якщо попереду вибори, що треба робити? Посадити опонентів в тюрму, в в'язницю, спочатку на центральному рівні, а пізніше і на нижчих рівнях, провести вільно для себе вибори, керувати державою далі, розпоряджатись багатством і чекати, поки підростуть нові опозиціонери. Оцей політичний винахід в лапках, оце ноу-хау неприйнятне для світу. І знаєте, що я хочу сказати? Що коли я це сьогодні зустрічався з журналістами у Львові, я про це говорив. А за, через дві години я подивився нові новини в інтернеті, і там прийнято рішення, опублікований проект резолюції Конгресу Сполучених Штатів Америки. І там уже говориться не просто про загальні закиди української влади, там говориться про список тих, хто входить в злочинну, в провладну групу, яка перешкоджає демократії в Україні. Я думаю, що персональні санкції – це найбільш вагомий вплив на, на можновладців.
Зрозуміло, повертаємося все-таки до медицини. Ви десь згадали про Сполучені Штати Америки. До речі, в Сполучених Штатах Америки не кожен може собі дозволити страхову медицину, поза як вона надзвичайно дорога там.
От що таке медицина, яка її вага? От якраз на прикладі Сполучених Штатів можна дуже гарно побачити. Як ви думаєте, хто переможе, Обама чи Ромні?
Я не знаю.
Не знаю. А я знаю. Це залежить від того, наскільки успішна буде реформа медицини в Америці, uh-huh. яка проголошена Обамою. Якщо він її доведе до завершення логічно, і мільйони американців, як правило, знедолених мігрантів, отримають належне страхування і допомогу, за нього проголосують.
Це великий відсоток.
Як це, це буде фіаско, все, вважай, що Обама назавжди зник з політики.
Ви сказали, ви сказали, що реформа по-американськи. Яка реформа має бути по-українськи?
медицини?
Ну, не та, що проводиться нині, тому що це дійсно оптимізація і скорочення кадрів. Просто реформувати доручено було Ірині Акімовій, яка є економістом, не організатором охорони здоров'я. А, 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 кожен, ні, а кожен економіст просто прагне скоротити, вижати все, що може.
Ну, у нас багато таких прикладів, що не відповідають професії.
Ну, медицина не ця галузь, по-перше. По-друге, є ж чіткий індикатор. Велика держава чи маленька держава, відсоток на охорону здоров'я – це є оцим показником. Україна три і п'ять, три і сім, три і шість, три і три відсотка отак щороку коливається.
В Європі.
ВОЗ визнало, що якщо менше шести відсотків, це деградація нації, це занепад держави і це хворий, хворий народ.
Скажіть, будь ласка, середній вік українців шістдесят два роки, так? В Японії це орієнтовно більше вісімдесяти років. Головні недуги, які мають українці, це серцево-судинні, так, захворювання, це онкологія. Спричиняють ці недуги, так, алкоголь, цигарки, наркотики.
Саме так.
Скажіть, будь ласка, чи не варто було б перед реформою, бодай для початку, заборонити рекламу алкогольних напоїв на телеканалах, так, особливо під час новин, наприклад, спорту, що дуже часто у нас спостерігається,
Я можу поаплодувати вашому запитанню. Я радий, що молодь задає таке запитання. Воно має і медичний, і політичний аспект. Медичний полягає в тому, що дійсно більшість захворювань пов'язаних з зловживанням і з способом життя. І, ну і також з довкіллям. І в нашій програмі питання довкілля дуже, дуже велика увага приділяється. Політичне значення заключається в тому, що якщо влада хоче застою і стабільності, як вона каже, вона поширює алкогольні традиції, тому що пияками управляти дуже просто.
щоб спивати Україну,
Якщо ми хочемо поступу і зрушень, то це можуть зробити тільки тверезі люди, твереза громада, тверезе суспільство. Тому ми вже зареєстрували проект державної концепції стримування алкоголізації населення. Но цій владі, очевидно, така, такий підход не потрібен. У Верховній Раді є з десяток власників горілчаних заводів, фабрик, які споюють, споюють населення.
які лобіюють. Розумієте, ми на першому, на перших місцях, так, серед споювання, серед е, такої проблеми, як ВІЛ-СНІД, що робити? Котимось до африканської країни, маємо двадцять секунд.
Ну, це оптимістично скочуємося. По багатьох показниках ми відстаємо від деяких африканських країн, і треба прямо це сказати. По зарплаті відстаємо від Білорусі, по СНІДу відстаємо від африканських країн, які вже подолали пандемію СНІДу. По туберкульозу ми взагалі скочуємося до, до азіатських держав. На жаль, це так. Ми от висока в нас самооцінка, свідомість, а і живемо ніби в центрі географічному Європи. Насправді це не так. Здоров'я нації – це дуже болюче питання. І я хочу, щоб демократично об'єднана опозиція цим всерйоз зайнялась, тому що лідери до останнього часу не сприймали серйозно. Я хочу, щоб в інших політичних силах також серйозно до цього поставились. Тільки тоді ми зможемо виробити нову концепцію і справді забезпечити здоров'я.
Нову стратегію розвитку держави, так. Я вам дякую за цікаву плідну розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що з нами був Сергій Шевчук, народний депутат України, а також член Комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради України. Я Віталій Ковела, кажу вам на все добре. Дякую.